Ви слухаєте Дніпропетровськ. В ефірі, як завжди, о такій порі програма «Моє рідне село». Останні дні січня. Ось-ось ступить на поріг лютий, чий сніг весною пахне. І вже мрії землеробів теж пов'язані із оцим очікуваним періодом нового природнього життя. Тим часом останній зимовий місяць ще покаже свого характеру. А відтак не забуваймо, що у лютім сонце йде на літо, а зима на мороз. У кожному селі, хоч і згадують загальні прикмети, завбачають і щось особливе, своє, як, наприклад, замерзає річка чи озеро, скільки снігу випало і з якого боку більше, чи навпаки обмаль і так далі. Здавалося б, ну що ті тепер прикмети, коли екологія наша зовсім змінилася у порівнянні з 50-30 роками тому. Та все ж оцей потяг людини бути із природою разом ніщо не змінить. Втім, ставлення до самої природи варто змінювати. Маленький факт. Одне велике дерево дає стільки кисню, що вистачає дихати 3-4 людям. Отак підрахуйте, наскільки ми втрачаємо, зрубуючи безпідставно дерева і у селі, і у місті. Така передмова до програми ще одне запрошення до спілкування, до акцентування на тому, що мусить бути для нас важливим і дорогим. Взимку природньо хочеться до тепла. Квіти й трави ще не скоро радуватимуть нас чарівним різнобарв'ям кольорів, форм і запахів. Тому радіємо кімнатній квітці, дивуємося аномаліям, у січні пальма зацвіла. Запрошуємо вас відчути оті подихи краси, що створюються природою і людьми. На Нікопольщині живе пані Наталя Пилипенко, яка вміє оті чари квіти збирати і створювати живі акварелі, вишукані композиції, що дарують радість іншим. Пані Наталя, то як народжуються ваші роботи?
Это прессованная флористика или живопись растениями. Японцы эту технику называют ошибана. Все, что растет вокруг нас, все, что цветет, зеленеет, Мы все увидим, складываем композиции, и получается и пейзажи, и цветочные композиции. Эти работы несут с собой такую энергетику, такой заряд именно от природы. Все это человека очень гармонизирует и располагает к отдыху, снимает стресс, успокаивает.
Пані Наталя, а хто вас запалив таким заняттям?
Сын меня как-то принес журнал, и я там увидела работу Татьяны Бердник, киевской художницы-флорист. И я с ней связалась по интернету, я к ней приехала, показала свои работы, которые я сделала сама. И она меня пригласила на курсы. Полгода я ездила на курсы из Никополя каждую субботу в Киев. Я полгода училась и получила сертификат.
Угу.
Прошла моя выставка в городе Никополь.
А скільки всього маєте робіт ви?
Штук 50 у меня есть.
Відчуваєш смак нашого поля, степу нашого, український колорит.
Украинский колорит.
Дуже цікаво і приємно було з вами познайомитися. Нехай вам таланить і щастить надалі.
Дякую вам.
Спасибі.
Розляглись тумани над долинами, край села, край села, пада вечір над хатинами, зорями росинами, край села, край села, пада вечір над хатинами, зорями росинами, розляглись тумани над дібровами. Не ходи, не ходи, не гуляй ти з чорнобровими, не чаруй розмовами, не ходи, не ходи, не гуляй ти з чорнобровими, не чаруй розмовами. Розляглись тумани над криницями, ти не клич, ти не клич, серце юне вечорницями, Квітами зірницями, ти не клич, ти не клич, серце юне вечорницями, квітами зірницями. Розляглись понад нивами, щоб жили, щоб жили ми з тобою незрадливими, вірними, щасливими, щоб жили, щоб жили ми з тобою незрадливими, вірними, щасливими.
Перегорнемо сторінки ваших дописів. Вирушаємо до села Кочерешки, що на правому березі Самари, в 30 кілометрах від міста Павлограда. У Присамар'ї в тихому кутку моє село, як мавка, виростає. Садами квітне навесні, на літо колос викидає. Моє село із далечі віків козацьким стягом дивиться в століття. Моє село – життя трудівників, що має славу історичну й заповітну. Отже, село Кочерешки. Тут живуть немало людей, що шанують своє село любов'ю відданою, збираючи відомості про нього з давніх давен. Понад 20 років вчителює тут Юрій Васильович Ляшенко, невтомний краєзнавець, збирач рукописних свідчень односельців, небайдужий до українського поетичного слова.
Села, як і люди, мають свої імена, свою історію народження. За однією з версій, назва села Кочерешки походить від особливого вигину річки Самари. Навпроти центру села він нагадує кочергу. До того ж, ще є річечка Кочерга, яка, на жаль, пересихає. Ще одну легенду про назву села пов'язують із козаком Іваном Кочергою, який заснував запорозький зимівник на території села. Юрій Васильович Ляшенко, про якого ми згадували вже, підготував впорядкований нарис історії села Кочерешки. Звертається, зокрема, до описів зимівника своєрідної козацької садиби 17-18 століть, зафіксованими Дмитром Івановичем Яворницьким.
У 1769 році зимівник виглядав так, цитуємо, «Хат три, одна с комнатами и две коморы с льохами стайней рубленными. Загородь, четыре двора чистокольные из доброго резаного дерева. Вблизи мельница двокольная и со всем в ней хлебным и прочим припасом. Овец 1200, лошадей 12, кобыл 85, лошаков разнолетних 30, коров лучших с гурта 54, рогатого скота, волов 120, быков разнолетних 120, остальных скотин не считано. Зимовники редко строились одним хозяином, а большей частью тремя-четырьмя. У каждого хозяина зимовника было 3-4 или 5-6 казаков и при них по 10 молодиков, а над всем управитель.
Такі зимівники були базою для харчування січі. Це давало змогу переростати їм у слободи поселення значно більше, аніж зимівник.
Рукописна історія села Кочерешки свідчить, що на 1750 рік село цілком можна вважати слободою. А у 1778 році протопоп Хандєєв звітував: «Приходских дворов в слободе 107, обоего пола 529 душ. Занимались земледелием и скотоводством, рыболовством, бортничеством, охотой».
Але офіційний статус слобода набула тоді, коли 1779 року збудували храм, освячену згодом Георгіївську церкву, відкриту до богослужіння. Сьогодні поки поставимо крапку в розповіді про село Кочерешки Павлоградського району, але в нашому портфелі редакційному зберігається ще немало цікавих фактів бувальщин, і до них ми неодмінно ще повернемося.
Густі цьогорічні сніги здивували. Природа знов заявляє про свою силу. Люди ж завжди згадують отакі несподівані зими, фіксуючи мимоволі час. Думаючи про рідне село Григорівку, не можу відділити його від річки Вовчої, бо й в дитинстві, і потім річка видавалася справжнім дивом. Навесні до неї ходили за першими квітами, у березні дивилися, як скресає крига, і річка раптом стає широкою, виходить з берегів. У 1964 році вона так розлилася, що затопила нижню частину села, наробивши багато лиха колгоспові та людям. Вода на Степовій дійшла й до нашого двору, а потім почала спадати, але кілька діб село не спало. Так розпочинає свого листа наша радіослухачка Алла Савицька з Васильківки. А далі просто читаємо її етюд-замальовку про рідну Вовчу. Навесні кликала річка зеленою травою, блакитними пролісками, жовтими квіточками калюжниці. Потім розквітали польові тюльпани, річка пахла весною, водою, неосяжним простором. Її води починалися у Донбасі, з джерела прямували до Самари і далі до Дніпра. За давньою легендою, джерело почало бити з-під землі у Вовчому лігві, звідси назва. Кілька років тому річка зміліла. За селом Дебальцевим лиманний заповідник. 2 роки стояли вони без води, чим особливо хвилювали сільського голову Михайла Кореня та активістів-природолюбів, мисливців та школярів. Однак торік дамбу підновили, завезли 300 тонн каміння, запустили з річки Терси воду. А за Васильківкою на Вовчій відновили греблю ГЕС, щоб поліпшити гідрологічний режим у межиріччі Вовчої і Терси. Річки стали повноводнішими, у лимани зайшла риба, повернулися сіра й білі чаплі, степові журавлі, кулики, а у пересохлих колодязях з'явилася вода. Чекаємо, як озвуться голосами птахів лимани, оживе весна. Опікуємося, як переживе наша Вовча цю повноводу зиму-весну.
Ой ти, річенько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько. Ой ти, ніченько, зоря ранняя, марно ждав тебе до світання я, марно ждав тебе до світання я. Ой ти, річенько, чарівниченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько. Ой ти, дівчино, весно красная, в серці ти одна, зоря ясная, в серці ти одна, зоря ясная.
Ми сьогодні з вами прощаємося. Дякуємо усім за увагу. Пишіть, адреса незмінна: 49010, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, 43, обласне радіо, програма «Моє рідне село». А для інтернет-користувачів нагадаю, що у Ютубі ви зможете прослухати нашу радіопрограму «Моє рідне село». У рядку «Пошук» напишіть українською «Обласне радіо Валентина Орлова». Цю програму до ефіру, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.